За результатами декількох творчих змагань, які відбулися протягом літа та перших місяців осені, п'ятого листопада директор дитячої школи мистецтв нагородив переможців художнього відділення навчального закладу, які вчергове вразили журі своїми талантами.
Я хочу вручити відзнаки журі, дипломи переможців нашим конкурсантам. Франковий мотив. Цей конкурс зібрав багато, більше тисячі учасників всієї України. І е, нагородження відбулося в липні, в день народження Івана Франка. Я хочу з задоволенням нагородити відзнакою журі, а це переможець конкурсу Дар'ю Бондаренко. Тримай відзнаку журі. Ну і
Слід зазначити, що Даша не вперше стає зірочкою різноманітних творчих змагань. Ця юна художниця навіть була удостоєна високої відзнаки всесвітньо відомого художника Івана Марчука, з рук якого отримала його картину.
Я дуже довго читала його твори і вирішила одну з, одну з творів відтворити у своєму малюнку. Мені сподобався твір «Як лисиця хотіла себе перехитрити». І я намалювала одну з ілюстрацій цієї казки.
Наші учні брали участь у всеукраїнському конкурсі «Франковий мотив». Проводив цей конкурс, проводився у місті Івано-Франківськ. Ось ми вже не перший рік беремо участь у цьому конкурсі. Він дуже цікавий тим, що не тільки треба малювати, а ще й вивчати українську літературу. Тобто для того, щоб намалювати тему конкурсу, діти повинні були вивчити чи прочитати, ознайомитись з літературою і творчістю Івана Франка. Цікаво в цьому конкурсі, в цьому році, те, що дуже багато було надіслано робіт, але переможців було дуже мало. І я дуже пишаюсь тим, що одним з переможців стала саме Даша Бондаренко, це учениця нашої школи. Вона дуже талановита дитина і достойна цього конкурсу і, і цієї відзнаки.
До речі, викладачка Даші Ольга Сергієнко з рук Юрія Лози теж отримала подяку за свою невтомну роботу з талановитими юними шосткинцями. Директор позашкільного навчального закладу також привітав інших юних художників, які відзначилися на міжнародному мистецькому форумі культурної дипломатії, що відбувся у Житомирі. Ще один конкурс «Легенди Полтавського краю», який відбувся до чотирьохсотріччя від дня народження Марусі Чурай, теж подарував Шосткинській Д Ш М кілька переможців, які також були відзначені почесним журі і які теж були нагороджені цього дня Юрієм Лозою.
Композиція в різних техніках, різні форми, різні предмети.
То тут змагались скульптори, практично всі це учні першого року навчання. Уявляєте, тільки почали навчатися, вже мають достатньо серйозні перемоги.
Для десятирічної Вероніки Ключко це перший творчий конкурс. Найбільше вона полюбляє малювати обличчя людей, але на цьому конкурсі малювала фантастичне створіння зайця-бджілку і одразу посіла третє місце.
Я брала в конкурсі ліпки і на першому листі малювала. Я малювала зайця бджілку. Я здобула диплом третього ступеня.
Я тільки пішла в художню школу, але я дуже хотіла у художню школу поступити. Ліпила скульптуру Марійку Чурай. Я дуже хочу зайняти те місце, яке найвище.
Перший рік навчання, перший конкурс і одразу гран-прі. Такою приємною несподіванкою стало для Ленок Варвари полтавське творче змагання.
Я зображив Марію Чурай з Грицем, їхнє побачення на українському подвір'ї.
Переможців привітали приємними подарунками, оплесками, квітами та цікавим музичним номером у виконанні вихованця музичного відділення Артема Головача.